Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого заняття – це малювання дерев. На, на цьому занятті ми з вами розберемо, які основи при малюванні дерев треба учитувати. Давайте пригадаємо, як ви малювали дерева у дитсадочку. Це, мабуть, був стовбур і ось така крона дерева. Сьогодні ми з вами ускладнимо малювання і пригадаємо з вами, що ми з вами, що ми проходили, коли, е, коли вивчали тінь і світотінь. На тому занятті ви дивилися відео, де в відео йшла річ, де у відео йшла річ про циліндр. Циліндр – це ось така фігура, яка має ось такі окружності. І ми на основі цього знання з вами малювали глечик. Ви це пам'ятаєте. Знання про циліндри, про світотіні сьогодні нам стануть у пригоді, тому що стовбур дерева дуже похож на циліндр. І малюю, малюємо, малюємо ми стовбур, опираючись на, зня, на знання о циліндрі. Візьміть олівець простий і намалюйте ось, наприклад, ось такий стовбур. Стовбур має, має вигляд циліндру. Згадайте, будь ласка, як, як виглядають дерева, вони круглі, так? Якщо зрізати, то, тобто пеньок, як виглядає? Ось такий пеньок, да? Ось тут ми, ми бачимо коло, якщо ми дивимося зверху. Якщо ми дивимося збоку, ми бачимо еліпс. Це ми, це ми знаємо. Тобто дерево, само по собі дерево, це циліндр, стовбур – це циліндр. Тому ми завжди пам'ятаємо, що малюючи дерево, ми пам'ятаємо про округлість стовбура, про округлість стовбура. Округлий стовбур, також корні, наприклад, от корні йдуть у дерева, да? Вони теж округлі. І корінь, і корінь у дерева – це подобія циліндру. Тобто воно все кругле. Тобто воно все кругле. Ось це кругле, ми знаємо. Ось це кругле.
І це кругле. Це дуже буде у нагоді, у пригоді, коли ми будемо малювати вже тіні на деревах. Далі, стовбур ми намалювали, пам'ятаючи, що він круглий. Округлий, не круглий, а округлий, тобто циліндр. Да? Далі, коли йдуть е, гілки, то ось стовбур, наприклад, стовбур, так? Намалюємо такий зовсім простий. Гілка приєднується до стовбуру також, як е, маючи форму циліндру. Тобто ось тут у стовбуру є така, таке місто, місто, де гілка, о, о, гілка росте отсюда. І ось так вона росте. Да? Тобто ми завжди пам'ятаємо, що гілка приєднується к стовбуру також по, по формулі, як можна так сказати, по формулі циліндру. По формі циліндру. Ось так. І тоді, і потім вона вже кудись там росте. Не, ось не, не отак, як ми малювали у, у дитсадочках. Ось так малюнок був, я пам'ятаю, як моя дитина малювала. І ось так ростуть гілки. Ось так. Якось, так? Тепер ми знаємо, що люба гілка приєднується к стовбуру ось таким способом. Давайте намалюємо ще гілку. Ми беремо округлість, ось таку, еліпс, і з еліпсу, з еліпсу вже росте гілка. З, з еліпсу. Ось так вона росте. І ми зглажуємо краї, зглажуємо ось так. Е, сама гілка, вона чим далі, тим вона тоньше. Ось, наприклад, на цієї гілочки ми нарису... намалюємо ще гілку. Теж через еліпс, ось така кружечок, такий овал, можна сказати, і далі гілочка пішла. Бачите? Давайте я вам крупно намалюю. Ось, наприклад, гілка йде. Гілка, гілка пішла, да? Ось тут десь стовбур, ось так стовбур. Ось тут вона приєднується. Ось тут ось такий от такий е, еліпс. Гілочка приєднується з цієї сторони і з цієї сторони. Но вона ж не може отак от приєднуватись, як на малюнку. Вона приєднується Якби зглажуючи краї свої. Ось так. Ось тут, допустим, такий еліпс. І ось так гілочка пішла, і вона ось так от згладжено. Згладжено. Ці, ці, ці краї згладжені. Ось так. І ось тут гілочка, і вона згладжена. Вона не просто отак торчить. Ось, ось ті края ось тут, вони згладжені. І ось така гілка в нас вийшла. Тут ви должны, повинні зрозуміти одне, що гілки приєднуються к стовбуру через ось, через еліпс, через циліндрову форму. Оце саме головне, що треба запам'ятати по поводу стовбура і гілки. А тепер давайте розглянемо, як малювати крону дерева. Крона дерева – це сама, там, де, там, там, де є листва, це крона називається, зветься. А це стовбур. Отак. Ось так у мене буде земля. Це стовбур. Ось такий стовбур. Десь отут будуть у мене корені. Вони, вони наполовину землі, наполовину, так? Якщо б е, була прозора, то корні були б такі десь. Отак би вони туди вглуб, в землю йдуть. А, а так, так ми їх не бачимо, то вони наполовину нам. Ми їх бачимо наполовину. Оце земля вже присипана. Я спочатку должна виявити, якою, як, якою довжини висоти буде, якою висотою буде моє, моє дерево. Ось така буде пишна крона. Ну, це так, примірно. Спочатку ми малюємо усі гілки, які є у дереві. Ось так в мене буде гілочка йти. Ось тут у мене гілочка буде. Ось тут. Ось тут гілочка. Не забуваємо, що гілочки приєднуються к стовбуру дуже так от округло. Ось так. Ось так гілочка, ось так.
Дерево теж не закінчується різко, воно закінчується конусно. Декілька ось таких. Ось намалювала я гілки, які в мене у дереві будуть. І тепер я дерево ніби должна одягнути у, у листву. Спочатку ми определяємо міста, де буде, де будуть, буде листва. От, наприклад, ось, ось тут у мене буде листва, ось тут листва у мене буде, ось тут листва у мене буде. І я е, простим олівцем, практично лежить в мене на аркуші, я ось такою штриховкою замальовую е, ті, ті міста, де в мене буде листва. Ось таке тут в мене буде, ось тут в мене так буде листва, ось тут буде листва. Так, затушовую я. Затушовую міста, де будуть, буде у мене листва. Це такий, такий скетчинг. Бистра замальовка дерева. Ось так. Тепер, е, натискуючи на олівець, я роблю тіні на цій листві. Десь полутіні, десь відпускаю натиск, а десь е, роблю ще більше натиск. І, і, і в нас виходить така тінь. Як на, лист, на листву ви дивитесь, ви бачите, що листва не вся однакова по, по зелені, по світу, по світотіні. Вона десь темна, десь світла. І ось таким методом можна намалювати дерево. І дерево дуже схоже на звичайне, звичайне дерево, яке ми бачимо на вулиці, так?
Ось так. Ось тут десь у мене, наприклад, дерево листвою покрито. Ось тут даже можна намалювати. Дивіться, олівець мій практично лежить на аркуші. Десь натискаючи, десь ослабляючи. Ось таке дерево вийшло. Так, що робити з стовбуром? Давайте ми наложимо світлотінь на стовбур. Якщо у нас так вийшло тут, я бачу, сонечко десь ось тут. Так? Тінь у нас в основному от зліва на моєму дереві. І тінь на, на стовбурі буде як у циліндру, як ми циліндр вчили. Тінь буде отсюда, а світ, світле, да, буде від отсюда. Но ми, ми пам'ятаємо, що дерево – це циліндрична форма. Тобто, коли ми накладуємо тінь, ми де, е, ми, ми пам'ятаємо о циліндрі. Тобто ми по формі, по формі штрихуємо дерево. Десь отак, десь отак, десь отак. Но ми пам'ятаємо про циліндричну форму. І це циліндрична форма. Корні. Тут у нас тінь, а тут світло. Усередині дерева у нас тінь, ну, десь світло проникає. Ось тут тінь, десь по формі, по формі. Ще дуже ретельно промальовувати дерево. Це е, промальовка кори дерева. Можна зробити деякі такі штрихи, такі лінії, як імітуючи кору дерева. Ось так. Ось тут у нас теж корінь, тут тінь, там світло, тінь, світло.
Десь навести можна гілки, які проявляються скрізь листву, скрізь листя. Ось таке дерево в нас вийшло. Я сподіваюся, що у вас вийшло дерево не, не таке, як в дитсадку, а вже, а вже такий рисунок, як у художника. Можна гумкою злегка-злегка пройтись там, де світло. Ось так. Ось таке дерево вийшло. Стовбур може не зовсім бути прямий, він же ніколи прямо ідеально прямим не буває, тому можна зробити ось такі от, ось таку лінію стовбура, да? Не пряму. Як у мене ось тут, отак раз, раз. І внизу ми можемо травичку намалювати, кустик, якийсь кустарничок. Також не забуваємо про то, як росте кустарник. Округла форма, десь гілочки. Спочатку ми малюємо гілочки, потім десь відмічаємо, якою у нас буде крона у кустарнику, і малюємо основу тіньову, де в нас кустарник буде, тіньову, тіньову основу. Ось так. І тепер, якщо сонце зверху, то тінь буде знизу. Так? Це такий кустарничок у мене. Десь такі. Ми не вирисовуємо, не вимальовуємо кожен листик, а ми беремо общу масу. Такі, як клубні, які як облачка, хмаринки. Теж можна пристосовувати знання об накладуванні тіні і світу, світотіні.
Бачите? Тут тінь, тут світ. Тут цвіт, тут тінь. Всі знання, які ви отримали на попередніх заняттях, вони зараз вам якраз стають у пригоді. Ось такий кустик. Теж травичку десь намалюю. Ну, десь ось так. Земля, тінь від сонечку падає, дерева. Пам'ятаєте, як ми малювали? Ось так десь і ось так десь. Десь отак от буде тінь від дерева сюди падати. Ми тінь замальовуємо більше. Тут десь у нас крона пішла вже, ось ця. Ну, десь так. Олівець у мене майже лежить на аркуші. Лежить. Оце тут тінь під деревом буде саме темніша, як ми з вами вчили. Під об'єктом саме темніша тінь. Далі вона більш така розпливчаста вже буде. Можна ось так от пальчиком зробити. Це ми пам'ятаємо. І в нас вже вийшла така картина. Майже можна вже в рамочку і на стінку повісити. Тут такі якісь там, і ці от як їх, травка. І тут травка, і тут травка. Це вже ваша фантазія. Ось намалюйте, діти, от, ось таку от композицію. Спробуйте, пробуйте, практикуйтесь, що у вас вийде. Присилайте малюнки. От тінь можна теж отак ось. О! Ось такий пейзаж. Тінь можна побільше, виразніше зробити. Це вже сонечко там. І от сюди тінь.
Ось такий пейзаж вийшов. Сподіваюсь, діти, що це заняття було не складним. Чекаю ваші малюнки. До побачення!